На українському календарі 686-та доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України, Хмельниччини, зокрема. У студії для вас продовжує працювати Тетяна Дублянко. Отож, 105 тисяч тонн відходів, 5557 кілограм батарейок, 13,5 тисяч кілограм одягу та взуття. Це лише деякі з цифр із центрів управління відходами. Тож, наскільки наші хмельничани навчилися управляти своїми відходами, наскільки вони долучаються до різноманітних акцій та наскільки зараз долучається і молодь. Про це все і не тільки про це. Далі ІВАН ПІДОПРИГОРА, координатор проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Доброго дня, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отож, на сам початок хотілося б з вами дійсно підвести такі узагальнюючі підсумки роботи Центру управління відходами. Їх у нас уже два у місті Хмельницькому. Про що варто зараз зупинитися, на чому варто наголосити, на вашу думку? Угу.
Ми завжди просимо хмельничан звертати увагу, що вже кілька років у нас працює як мінімум один центр. Минулого року ми відкрили ще один центр, тому пора вже, хто ще не напрацював таку звичку, не викидати всі свої відходи в майданчики загального користування, а розділяти їх на фракції. Зараз у нас є вже майже скрізь по місту як мінімум контейнери для сортування ПЕТ, пляшки і скла. Це може робити кожен. Тобто, якщо людина ніколи не сортувала, вона вже починає в квартирі чи в будинку відсортовувати відходи на ПЕТ і скло, і вона до найближчого контейнерного майданчика може принести ці ресурси, і вони вже не попадуть на полігон. Цим вже буде
Це вже плюс, так.
віддача у природу. Та. Якщо ми так кажемо, людина хоче перейти вже на наступний рівень, для цього у нас є центр управління відходами, де ми приймаємо до 13 фракцій відходів. Тобто там можна посортувати все. Якщо ви робите вдома ремонт, будівельні відходи можна провести на один з цих центрів, можна провести старий одяг, можна провести різну хімію, медикаменти, різні коробки, як картонні, так і плівку, можна провести метал, також те ж саме скло, ну і, звісно, захопити і змішані відходи, і також на одному з цих центрів привезти. Тому, якщо ще не почали, будь ласка, починайте, ми захочемо.
Ну, крім того, ще і меблі, плюс і побутова техніка також.
100%. Це ми називаємо, ну, меблі – це великогабаритні відходи.
Угу.
Закликаємо не викидати їх на контейнерні майданчики, тому що вони займають місце, і це не естетично, не красиво виглядає. Привозьте ці меблі, привозьте великі предмети, вони перейдуть комусь, наприклад, іншому в руки. Так само це стосується електротехніки. Якщо у вас є зламана якась річ, магнітофон, пральна машинка, холодильник, привозьте їх нам, хтось собі забере, якщо ні, ми все це утилізуємо обов'язково.
Угу. Якщо зупинятися, більш деталізувати по цифрах, скільки чого було привезено хмельничанами і у розмірі, можливо, ще з попереднім роком, чи збільшилася кількість?
Насправді відходи постійно ростуть, тому що кількість людей росте. Наприклад, в 2023 році екобус у нас відвідали 11 тисяч 200 разів.
Угу.
Попереднього року це було, ну, значно менше, десь 700, 10 тисяч, 9 тисяч людей.
Угу. Угу.
От, найбільше в екобус приносять батарейки, це близько 5,5 тонн.
Угу.
Привозять оргтехніку, медикаменти, це відповідно 2,8 і 1,2 тонни. Привозять лампи, термометри, монітори. Найбільше, ну, звичайно, ламп, з цих, що я останнє сказав. Що стосується центрів управління відходами, там найбільше по об'єму це будівельні відходи. У нас це сьогодні на кінець року 135,5 тонн за весь рік привезли будівельних відходів.
Угу.
Ми яким чином їх використовуємо? Для підсипки доріг біля безпосередньо самого полігону, тому що коли йде дощ, часом утворюється болото, ці відходи ми посипаємо для того, щоб машини могли нормально їздити. Багато привозять одягу і взуття, тобто це 13,5 тонн, це майже тонна щомісяця. Всі ці відходи одягу і взуття дуже добре розходяться, тому що приходять люди, яким цей одяг потрібен. Багато переселенців, багато людей нужденних в цьому. Те саме стосується побутової техніки і великогабаритних меблів різних, столи, дивани. Усе це потрібно людям. Тому ми закликаємо приносити ці речі, вони реально допомагають.
Ну, от буквально цифри от ми бачимо зараз на наших телеекранах більш детальніше, так, тобто тут і скло аналогічно, цифра досить таки велика, як ви вже зазначили, і побутові відходи також досить багато, одяг, зелені відходи, також аналогічно, меблі, побутова техніка, поліетилен, окрім того, так, як ви ж сказали, ПЕТ, метал аналогічно також. Пане Іване, що з цього найважче утилізовувати для вас після того, як ці відходи потрапили до вас? Зрозуміло, одяг і взуття безпосередньо люди, які потребують, бажано, як вже зазначала ваша колега пані Ксенія, яка до нас приходила, так, щоб цей одяг був чистий, взуття було також якомога чистішим, тому що це все відправляється безпосередньо і на наші центри по видачі гуманітарної допомоги, і ВПО, і інші люди приходять, які потребують цього. Що, можливо, що ще варто налагодити от саме по системі налагодження от збуту безпосередньо, медикаменти, як ви це робите і так далі? Угу.
Що стосується, наприклад, таких вторинних речовин, як там ПЕТ, скло, плівка, макулатура, метал, усе це легко утилізується, тому що ми все це продаємо. Тобто у нас є люди, компанії, з якими укладені угоди. Ми всі ці речі продаємо, підприємство на цьому заробляє, всі ці кошти потім вкладаються знову ж таки в наш проект.
Угу.
Що стосується інших відходів, одяг і взуття, як правило, їх розбирають, тому з ними нема проблем. Є певні проблеми зі збором ПЕТ-пляшки, тому що люди не скручують, тому ми закликаємо їх стискати перед тим, як викидати, тому що ми потім фактично возимо повітря.
Угу. Угу. Щоб менше об'єму, так?
Тому важливо їх стискати для того, щоб ми більше в контейнері забрали і швидше звільнили місце для нового.
Угу.
Що стосується інших відходів, такі як медикаменти, такі як різні електротехнічне обладнання, все це ми платимо кошти. Тобто у нас є договір з ТОВ «Екологічні інвестиції» в місті Києві.
Угу.
Ми приблизно раз-два рази на рік накопичуємо ці відходи на своїх складах, потім веземо і вже залежності від об'єму ми оплачуємо їм суму по кількості цих відходів.
Угу.
Тому ці відходи ми можемо приймати виключно фізичних осіб. Тобто це люди, з якими, ті, які, ну, жителі Хмельницького, з якими у нас, як спецкомунтранса, є укладена угода. Фактично ми безкоштовно <clears throat> приймаємо ці види відходів і безкоштовно їх для цих людей утилізуємо. За все це все одно платить міський бюджет.
Угу.
Тому ми, як би не хотіли, до нас звертаються також підприємці, але підприємці міста повинні також розуміти, що ми не можемо утилізувати відходи їхнього бізнесу. Наприклад, якщо є клініки якісь, <clears throat> стоматологічні чи медичні клініки, <clears throat> ми не можемо утилізовувати медикаменти юридичних осіб, тому що там їх зовсім інша кількість утворюється, ніж звичайних людей там в нас з вами в квартирах, наприклад.
Угу.
Відповідно, це зовсім інші кошти. І згідно закону, юридичні особи повинні укладати угоди з ліцензованими операторами, самі утилізовують такі відходи.
Угу.
Тому ми раді тим, що люди з року в рік, з дня в день більше сортують подібних відходів. Це свідчить про навіть відкриття нового центру. Він піднявся по відвідуваності відразу буквально на наступний тиждень до нашого першого центру.
Угу.
Ми думали, що, наприклад, центр новий, який ми відкрили в мікрорайоні Раково, перетягне на себе якусь кількість людей з старого центру на проспекті Миру. Ні, це не так. Він просто охопив іншу сферу людей, які проживають в тому мікрорайоні, і вони почали носити ці відходи. Тому хмельничани дуже гарно зараз сортують. І
Досить цікаво також із побутовою технікою у вас. Тобто ви його частину речей, там хто ще справна, яка більш справніша техніка, так, воно йде людям також аналогічно, і ще ви відправляєте ту техніку на профтехучилище.
Для того, щоб там ті студенти також могли навчатися і аналогічно їх відремонтувати.
Так.
Розкажіть про це, скільки було передано, якщо є, можливо, така цифра, скільки було, наскільки зараз активна така співпраця?
Цифру не назву, тому що останній раз вони вже досить давненько забирали у нас цю техніку. Чому вони не можуть її постійно забирати? Тому що, ну, їм вистачає для навчання якогось певного об'єму. Так?
Угу.
Тобто, якщо у нас там, наприклад, за 23 рік у нас там могло накопичитись там до 150 телевізорів чи моніторів, чи якоїсь ще іншої дрібної електротехніки. Якщо їм чогось не вистачає, вони можуть прийти, вибрати якого там телевізора чи комп'ютера їм не вистачає, і якісь певні екземпляри забрати, показати для навчання. Так, вони це забирають, час від часу роблять. Щоб це було дуже масово, ми не можемо це сказати, але тим не менше всі ці монітори, всі цю електротехніку ми утилізуємо все одно.
Угу. Угу. Про просвітницьку роботу аналогічно. Досить активно співпрацюєте з навчальними закладами і інші заходи проводите. Розкажіть, можливо, скільки чого було проведено, який захід вам найбільше, можливо, запам'ятався. Аналогічно і Гуфі-центр. Знаємо, що 6905 відвідувачів відвідало минулого року даний центр. І більше того, було проведено понад 200 різних екскурсій там по тому центру. Розкажіть також про підсумки роботи цього центру.
Так, 293, тобто майже 300 турів провели наші гіди, це майже 7 тисяч відвідувачів. Серед цього багато різних квестів, багато різних майстер-класів. Тобто улітку ми зазвичай влаштовуємо такі еко-посиденьки, тобто там розмальовуємо різні пляшки або торбинки паперові.
Угу.
Люблять приходити батьки з дітьми, відповідно, вони займаються цим, потім йдуть на тур і, власне, ми показуємо їм, як потрібно правильно поводитись з відходами.
Угу.
Тобто статистика в Гуфі-центрі також росте. Ми заохочуємо і постійно працюємо над тим, щоб залучати більше людей. Розуміємо, що зараз не зовсім інколи зручно через тривоги. Проте там у нас поруч є місце, де можна укриття.
Угу.
Тому ще раз всіх запрошуємо. Це безкоштовно. Безкоштовно для будь-кого, не тільки для хмельничан, не тільки для жителів територіальної громади. Ми раді бачити людей зі всієї України. І до нас навіть приїздять гості із-за кордону. Тому ми радо показуємо.
Угу.
Це центр, який єдиний поки що в Україні такий, аналогів немає, тому хто ще не бачив, будь ласка, приходьте. <clears throat> Щодо вашого питання Щодо роботи з дітьми, популяризацією, ми також регулярно відвідуємо дитячі садки. Тобто у нас працює екобус, який збирає різні небезпечні побутові відходи. Він також часом відвідується безпосередньо в дитячі садочки і працює з дітьми безпосередньо. Діти це роблять, люблять, тому що вони можуть самі посортувати власноруч ці відходи. І чому добре працювати з дітьми? Тому що діти потім навчають дорослих цій практиці. Дуже важко інколи працювати і змінити дорослу людину, але якщо показати дитині, яка тільки вчиться, вона потім навчить і маму, і тата, і бабусю, і дідуся.
Якщо говорити по міжнародній співпраці, наскільки вона була активною, наскільки вам допомагали започатковувати, можливо, якісь нові ініціативи і що на 2024 рік плануєте?
Та, ми продовжуємо працювати з нашим головним партнером, це Європейським банком реконструкції і розвитку. Нагадаю, наша основна мета – це будівництво сміттєпереробного комплексу в місті Хмельницькому і рекультивація нашого діючого полігону.
Угу.
Для цього в 2020 році ми підписали кредитну і грантову угоду. Минулого року Європейський банк, дивлячись на ситуацію, на війну, яка розвивається, додав нам 1 250 000 євро безповоротного гранту в цей проект для того, щоб покрити здорожчання цін, певних витрат. В 2023 році ми провели повторно передкваліфікаційну процедуру, власне, на будівництво сміттєпереробного комплексу, тому що в 2022 році, на жаль, було дуже мало охочих людей.
Угу.
Тобто ніхто не хоче зараз інвесторів, видно, ризикувати, і ми змушені були повторно провести таку процедуру. Сьогодні ми маємо 3 учасника. Ми очікуємо на другий етап цієї тендерної процедури, і вже десь ближче до літа, ми сподіваємося, виберемо переможця і будемо знати, хто в місті Хмельницькому, власне, збудує сміттєпереробний комплекс.
Угу. Щодо фільтрату також аналогічно, от на 2023 рік, якщо говорити по цілях на 2023 рік, то по фільтрату це була така основна із основних один напрямків вашої роботи.
Так.
Розкажіть детальніше про це, наскільки зараз там ведуться роботи, що вже зроблено так?
Так, дійсно, ми в 2023 році підписали угоду з литовсько-австрійською компанією, яка встановить нам на полігоні нову станцію очистки фільтрату, яка працюватиме за системою зворотного осмосу.
Угу.
Тобто весь той фільтрат, який впродовж 60 років утворювався на нашому полігоні, він збирається зазвичай біля підніжжя схилу нашого полігону, і потім його методом перекачування все одно закачували в тіло полігону, і виходила така циркуляція. Зараз компанія повинна збудувати станцію, яка буде перехоплювати весь фільтрат, який, нагадаю, фільтрат – це, власне, вода і сніг, який потрапляє через тіло полігону, брудниться і несе з собою загрозу для там життя, здоров'я, екології людей.
Угу.
Тобто ця станція буде очищати цей фільтрат в технічну воду. І потім ця технічна вода скидатиметься в наші міські водоочисні споруди. Весь цей контракт вони повинні закінчити за 12 місяців. Тобто до кінця 2024 року ця станція повинна вже працювати.
Угу. Якщо говорити зараз ще на цілі на 2024 рік, от по загальних питаннях, що ми з вами пройшлися, тому що ще залишилося ще досить одне таке важливе по ялинках, так, по утилізації цих дерев, але спочатку давайте вже тоді закінчимо. Вже, власне, поговорили про ті досягнення, які у вас були за 2023 рік. Якщо говорити за мету, яку ставите перед собою на 2024 рік. Завершення розроблення тарифної політики, далі укласти угоду щодо будівництва комплексу МБО, завершити будівництво колектору для очищення фільтрату, завершити будівництво станції очистки фільтрату, укласти угоду щодо реконструкції діючого полігону, так, і відкрити третій центр управління відходами. Розкажіть детальніше по кожному з пунктів, можливо, тому що я так зачитала тезово.
Та так коротко, якщо то розробка тарифної політики необхідно для того, щоб розуміти, як, власне, покривати кредит до 2033 року, який ми взяли в Європейського банку реконструкції і розвитку, тобто, ну, і узгоджувати цей тариф на рівні держави контролюючих органів.
Угу.
Тобто ми зараз таку по розробці тарифної політики ми ведемо.
Тобто це буде плата, тарифна плата буде кого?
Людей, власне, за сервіс управління відходами, які люди будуть надавати нашому підприємству комунальному, яке потім буде виконувати функцію по захороненню і переробці цих відходів.
Людей, які будуть... Так. Угу. Угу. Угу.
Так.
Так.
Далі про завод я вже, власне, розповів, тобто, що ми плануємо до початку літа вибрати переможця і розпочати вже роботу над проєктуванням, будівництвом заводу.
Угу.
Далі ми плануємо завершити будівництво колектору. Колектор – це коли ми будуємо станцію чистки фільтрату, <clears throat> ми потім цю чисту воду повинні зібрати і, як я сказав, викинути в водочисні споруди, скинути, щоб там вона далі очищалась далі.
Угу. Угу.
Хоча це вже технічна вода, дуже чиста насправді.
Угу.
Інколи інженери, коли відкривають подібні станції, вони випивають стакан цієї води.
Я так завжди переживаю, коли вони оце п'ють.
Вони, до речі, самі приїжджали до нас, вони запрошували журналістів, що коли там восени цього року будуть відкривати цю станцію, <clears throat> вони це продемонструють.
<laughs> Якщо... Угу.
Тому ми з вами станемо свідками.
Так. І...
Власне, завершити будівництво станції, укласти угоду щодо реконструкції діючого полігону ТПВ.
Угу.
Тобто наш полігон, він також вже доволі старий, він за межою проектної потужності. Нам потрібно його накрити спеціальними мембранами і розширити на 6 гектарів в північну сторону, щоб нові відходи складати вже на правильно обладнані карти згідно всіх стандартів.
Угу. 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 Угу.
Ну і останній – це відкрити третій центр управління.
Так.
Минулого року ми відкрили другий в мікрорайоні Ракова. Поки що ми не готові сказати, де буде третій, тому що ми шукаємо хороше місце. Ми хочемо організувати його вже ближче до центру, щоб було зручно всім.
Угу.
Не готові говорити, але маємо таку амбітну ціль впродовж цього року відкрити третій центр.
Угу. Ще, якщо говорити, власне, ще повертаючись до підсумків, окрім того, у вас і досить такі волонтерські ініціативи також є, досить таки хороші, от безпосередньо окопні свічки, ворогам кришка та збір електронних сигарет. Розкажіть по кожному з цих напрямків. Окопні свічки дуже потрібно станом на сьогодні, адже зараз, особливо зараз, у морози, особливо зараз наші хлопці потребують таких речей, наскільки активно долучаються. Я знаю, що і громади долучаються, тобто вже на рівні от громад, на рівні людей аналогічно <clears throat> люди приходять, чи вистачає усіх матеріалів?
Та, дуже активно залучається. Минулого року ми виготовили 8 тисяч окопних свічок, близько 8. Цього року ми вже десь близько 2 тисяч встигли. Не цього року, а з моменту, як почали з сезону, тобто десь приблизно з листопада, як ми почали виготовлення, десь вже близько 2 тисяч ми з того часу виготовили.
Угу.
Люди приходять, особливо якщо ми робимо оголошення десь на каналах міської ради, то активно завжди, п'ятниця, субота, часто це 13-14 година, ми запрошуємо всіх, приходьте.
Угу.
У нас, як правило, є всі матеріали, але ми не відмовляємося ні від парафіну, ні від картону, ні від бляшанок.
Угу.
Ми дещо змінили зараз технологію їх виготовлення, тому кому цікаво, приходьте, ми навчимо, покажемо. Це дійсно зараз потрібна річ, оскільки зараз ще й холода почали.
Так.
До нас інколи безпосередньо самі приходять військовослужбовці, керівники підрозділів і самі забирають власне ці свічки. Ми даємо всім, тому якщо комусь також потрібно, будь ласка, звертайтесь до нас, ми вам передамо.
Угу. Є зараз на запасі, є зараз можна, є можливість, так?
У нас навіть якщо їх і немає, ми, як правило, бронюємо, тобто люди звертаються, і ми потім все одно передаємо.
<clears throat> Угу. Угу.
Нікого не залишаємо, ну, без свічок, тобто можна звертатися.
Ворогам кришка.
Це була акція щодо збору пластикових кришечок від пет-пляшок. Ми запартнерилися з іншою організацією, де вони збирали кошти на протези. Тобто кришечки вони продавали. Люди спочатку думають, що там інколи ці кришечки переплавляють якось на протези.
Угу.
Це не так, їх просто збувають, і потім за ці кошти вони передають фонди на протези. Ми долучилися, зібрали там кілька мішків цих кришечок передали в минулому році.
Угу. Угу. І електронні сигарети також.
І там ще було електронні сигарети.
Як нам пояснили, ці речі необхідні для активації боєприпасів, які знаходяться на дронах. <clears throat> Тому для того, щоб не закуповувати ці батарейки, вони використовують батарейки з-під електронних сигарет.
Угу.
Тому не викидайте електронні сигарети, приносьте на центри, і військові потім це використають в своїй роботі.
Аналогічно, я знаю, що із іграшок аналогічно старих, тобто де є оці всі акумуляторні такі речі, так, їх також можна приносити, це потрібно, власне, тому не викидайте, як вже зазначив пан Іван, можете приносити у центри управління відходи, так.
Можливо, можливо, так. Екобус, наш офіс і центр управління відходами скрізь приймемо.
Тепер щодо, власне, новорічних наших свят, усі головним атрибутом, так, Нового року є ялинкові дерева. І зараз вже така пора, коли вже багато хто з подолян, з хмельничан прощаються з цими деревами. Яка зараз ситуація у місті? Чи приймаєте ви такі деревцята, куди далі відправляєте і як правильно це робити, як правильно утилізувати новорічне дерево?
Та в кінці кожного року, на початку наступного, ми починаємо збір ялинок. Зараз ще не є таким масовою здача ялинок на утилізацію, чи, ну, скажімо, люди масово не викидають поки що дерева.
Угу.
Якщо ж ви вирішили викидати, перше, що просимо, спочатку зняти всі прикраси, всі іграшки, будь-які скотч, ну там, хто чим прикрашає, типу ялинки, серпантин, гірлянди, і не викидати ці ялинки безпосередньо в контейнер. Тобто її потрібно ставити акуратно біля контейнерного майданчика, тоді приїде наш спеціальний автомобіль, всі ці ялинки забере.
Угу.
Ми їх потім привозимо на наш полігон, у нас є там дробарка, ці ялинки пропускаються і утворюється щепа.
Угу.
Потім цю щепу по-різному. Частково ми передаємо на опалення, наприклад, в лазню. Частково ми передаємо на притулки для собак, наприклад, для підсипки на землю, де вони можуть спати, і в якихось там інших речах.
Угу.
І, тобто, використовуємо все те, що з дерева потім як щепа може залишитись.
Ну, тобто це твердопаливні котли, так би мовити, так? Їх туди також можна на твердопаливні котли. Ті всі щепи, це ж також дерево.
Я не впевнений, що всі твердопаливні, тому що це таке, це смола.
Угу.
Тому якщо ви вирішили, ну, самі палити, ну, я проконсультувався з професіоналом.
Угу. Угу. Угу.
Але так, деякі котли можуть спалювати цю щепу, якщо потрішки додавати. Ну, або, знову ж таки, в притулки, коли ми видаємо, там вони знаходять, як використати ще це дерева.
Угу. Угу.
Тому закликаємо, привозьте на майданчики, не кидайте в контейнери, чистіть ялинки і тільки тоді залишайте.
Якщо говорити загалом за такі більш масштабніші плани ваші, можливо, не лише на 2024 рік, а в подальшому, на що зараз, можливо, якісь нові напрямки роботи плануєте для себе, можливо, якимось досвідом поділилися, побачили за кордоном, можливо, що би хотілося найбільше в нас у Хмельницькому запровадити?
У нас зараз, якщо так дивитися, насправді Хмельницький в Україні В передових позиціях іде завдяки нашому ГУФІ-центру, завдяки нашим планам. Плани наші незмінні, вони достатньо амбітні, тому що збудувати завод, комплекс сміттєпереробний ще не вийшло поки що нікому в незалежній Україні.
Угу.
Так багато хто зараз пробує це робити, але Хмельниччина, Хмельницький в лідерах зараз сміттєпереробки, і ми маємо амбітні цілі.
Так.
Перші, ну, які я вже говорив, будівництво заводу, рекультивація полігону і налагодження інфраструктури поводження з відходами взагалі по місту. На чому ми зараз працюємо, коли будуємо нові центри управління відходами, закуповуємо нові контейнери для ПЕТ, для скла, ви бачили, які з'являються жовті, зелені, такі пластикові.
Угу. Угу.
Тобто ми будемо розширювати це, і з часом ми будемо також розширювати види відходів, які можна буде безпосередньо на майданчиках збирати.
Угу.
Тобто, якщо зараз це змішані відходи ПЕТ і скло, то в майбутньому може з'явитися пакування, залізо різне, кольорові метали, чорні метали і різні впакування, типу різне вторсировина від тетрапаку, елопаку, плівок, паперу і так далі. Ну і, звісно, змішані відходи також.
Угу.
Але все це ближче до будівництва сміттєпереробного комплексу.
От будівництво сміттєпереробного комплексу. Питання наболіло, я не знаю, вже, певно, декілька десятків років у нас у Хмельницькому. На якому етапі зараз? Тому що, знаєте, інколи з'являються оголошення про те, що от там хтось там з'явився, там хтось за кордону, хтось пропонує якісь інвестиції ще, але поки що ми не бачимо цього, щоб якийсь там дійсно, ну, був вже якийсь результат і велися якісь роботи.
Роботи не ведуться, але, як я вже зазначив сьогодні, ми працюємо над цим лише з 2020 року, тобто в кінці 2020 року, в жовтні, 7 жовтня, якщо бути точним, місто і наше підприємство підписало з ЄБРР кредитну і грантову угоди.
Угу.
І з 2020 року ми ведемо роботу у напрямку будівництва цього заводу.
Угу.
Наразі, якби не війна, можливо, ми б вже почали власне будівництво. Проте в 2022 році, коли ми оголосили конкурс на передкваліфікацію до тендера, до нас, на жаль, не прийшли люди.
Угу.
Тобто прийшло мало учасників. Ми минулого року змушені були його переоголосити, і лише зараз банк дозволив нам перейти в наступний етап.
Так.
Тобто, як я вже казав, ми очікуємо, що в цьому році до літа ми укладемо угоду з компанією, будемо знати точно підрядника, хто збудує в Хмельницькому завод. Саме будівництво триває недовго, близько року. Довший період – це проєктування, підготовки необхідних документів, тому Ми працюємо кожен день над цим.
Головне, щоб, власне, завершилася війна, був цей 2024 рік переможним, і щоб дійсно ті всі якісні зміни, які відбуваються в нашому місті і в країні, це все залежить від того, наскільки буде швидкою перемога і буде швидкою мир. Ми дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що прийшли, знайшли час і прийшли до нас, за те, що поділилися, власне, результатами роботи, планами на наступний рік і порадами, власне.
Дякую вам.
Отож, Іван Підопригора, координатор проекту.